Ти прокидаєшся вранці з болем у спині, бо знову ліг о другій ночі. Розум горить від нескінченних думок. Як дожити до зарплати, чому ти досі в цьому місті, чи варто брати черговий кредит? Ти реально думаєш, що це і є твоє життя? Прокинутись, робота, кальянна, кафе, додому, рахунки і знову по колу, по колу. І так триста шістдесят п'ять днів на рік. А ти мріяв про свободу, мандрівки, час із близькими. Де це все? Ось воно, колесо твоєї рутини. Щодня ти вкладаєш свій час і сили в систему, яка не дає тобі нічого, крім втоми і розчарування. Скільки ти ще готовий так жити? Я був таким самим. Я втратив усі свої гроші, бо гнався за швидкими схемами. Сьогодні я покажу, як вирватися з цього кола назавжди. Без обіцянок легких грошей, тільки чіткий план дій. Поїхали. Давай чесно, ти відкриваєш банківський додаток, бачиш двісті гривень на картці. І в голові тільки одне – як купити хліб. Кожен день ти бачиш, як друзі хваляться новими машинами, ресторанами, подорожами. І здається, що вони живуть краще, бо можуть собі це дозволити. А ти? Я жив у гуртожитку, працював на будівництві, потім офіціантом. Всі гроші йшли на кальяни, кафе, вечірки, потім трейдинг. І я злив повністю все. Я думав, ось тепер точно все, але залишився ні з чим. Місяць жити на сто гривень. Знайома історія? Це не просто фінансова криза, це психологічна катастрофа. Ти відчуваєш себе невдахою, уникаєш друзів, бо просто соромно, а страх стати бідним переслідує тебе щохвилини. Але є вихід, і ти побачиш його за хвилину. Фінансова свобода – це не про мільйони на рахунку, це про твій вибір. Це коли твої пасивні доходи покривають усі витрати, і ти більше не залежиш від щомісячної зарплати чи капризів начальника. У світі є рух FIRE. Люди, які заощадили і інвестували так, що можуть жити на дивіденди або відсотки. Вони подорожують, займаються хобі, допомагають родині. Це реально навіть в Україні. Тепер давайте подивимося на цю табличку, де є витрата і сума, яку потрібно потратити на цю витрату. Оренда, ну це невід'ємна частина, вона займає п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, якщо ви хочете комфортні умови. Харчування, кафе, без цього нікуди. десять тисяч гривень – це як мінімум. Транспорт, давайте десь дві тисячі, бо не всі на крутих машинах чи кожен день на таксі. Одяг та покупки, ну три тисячі гривень – це також базові речі, які потрібно мати. Відпочинок, розваги беремо з найменшого три тисячі гривень. Здоров'я і спорт також невід'ємна частина твоїх витрат. Мінімально беремо тисяча гривень. Освіта, саморозвиток дві тисячі, тут ти теж нікуди не дінешся. І відповідно інвестиції в стартовий капітал також мінімально дві тисячі. І що в нас виходить?
тридцять вісім тисяч гривень на місяць. Нам потрібно тридцять вісім тисяч гривень на місяць. А далі правило двадцяти п'яти. тридцять вісім тисяч помножити на двадцять п'ять – це дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Саме стільки треба інвестувати, щоб отримувати тридцять п'ять тисяч гривень пасивно щомісяця. Звучить багато, але це лише орієнтир. Головне мати чітку ціль і рухатися крок за кроком. Перейдемо далі. Наступний крок до фінансової свободи – це і скоротити бездумні витрати. Кожна дрібниця в сумі дає дуже велику різницю. Дивись мої реальні витрати та можливості економії. В першу чергу, я любив подивитися фільми, серіали, бо мав дуже багато чомусь вільного часу. Це і підписки на різні там Netflix, Spotify, Apple Music і так далі. Вони в мене складали п'ятсот гривень. Зараз я це скоротив під ноль. Мені цього не потрібно, я займаюся саморозвитком та інвестиціями в себе. Щоденна кава в кафе, ну як же без кави, дві тисячі гривень. Стало зараз п'ятсот, тому що я трішки акуратніше почав до цього ставитись, і я ще півтори тисячі економлю на простій каві. Далі щоденні поїздки на таксі, це Uber чи Bolt в нашому випадку. Було півтора тисячі гривень, я знову ж таки це скоротив до п'ятисот. Це лише в екстрених випадках я користуюсь таксі. Знову ж таки, тисячу гривень ми вже економимо. Обіди в ресторані. Було три тисячі гривень, я залишив тисячу. Деколи можна і піти не в такий крутий ресторан і зекономити ще дві тисячі гривень на місяць. Імпульсивні покупки онлайн. Ну ж буває таке, коли ми заходимо на той AliExpress чи Temu і хочемо купити просто все підряд. Було три тисячі, лишилось тисяча. Знову ж таки, щось там, там десь треба. Дві тисячі ще ми економимо. Витрати на кальяни, вечірки, ну куди без цього, та? Дві тисячі було, п'ятсот гривень я залишив, дуже рідко зараз це роблю. Півтора тисячі я ще економлю. Додаткові додатки та ігри різні, тисяча гривень, я скоротив це все під нуль. Тисяча гривень плюс до економії. Тобто, друзі, дев'ять з половиною тисяч гривень можна зекономити, якщо скоротити бездумні витрати. Було в мене тринадцять тисяч таких непотрібних витрат, зараз їх три з половиною тисячі. Тепер уяви, замість щоденної кави, імпульсивних покупок ти відкладаєш дев'ять з половиною тисяч гривень на інвестиційний рахунок. Через рік це вже сто чотирнадцять тисяч гривень капіталу. І навіть кілька днів без кави можуть стати твоїм першим кроком до пасивного доходу. Замість бездумного споживання – розумне інвестування. Ось я маю декілька порад. Використовуй бюджетні додатки, такі як Spendee, MoneyLover і так далі, і став ліміти на категорії. Переглядай свої підписки та додатки хоча б раз на місяць, та обирай каву з собою або домашні напої. Також інвестуй все зекономлене одразу в прості інструменти, такі як E T F або крипта.
Дивись, ти кожен вечір е, гортаєш стрічку Інстаграму, Тікток, Ютуб чи навіть Тіндер. Замість бездумного скролу створюй капітал. Ось кілька варіантів, як заробити додатково вже сьогодні. Перше, тут одне з найпростішого — це перепродаж на O L X. Купив дешевше, продав дорожче. Фріланс, дизайн, копірайтинг, монтаж відео, онлайн-курси та репетиторство. Affiliate маркетинг, партнери від Розетка та Prom крапка ua. Дропшипінг через соцмережі або трейдинг, навіть п'ятсот гривень на місяць можуть зростати. Кожна година додаткової роботи чи інвестування — це крок до твоєї фінансової свободи. До прикладу, я почав займатися трейдингом та тим, що я аналізую валютний ринок. Трейдинг — це не казино, це система. Так, тут також є ризик, але за рахунок дисципліни та управління капіталом ти можеш примножити свій стартовий капітал у кілька разів швидше, ніж просто інвестуючи в індекс. Я колись злив п'ятдесят відсотків депозиту через емоції, але навчився ризик менеджменту. Це один-два відсотки ризик на угоду, стоп-лоси, трейлінг. Зараз мій середній місячний профіт — це двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків до капіталу. І для цього я створив своє особисте ком'юніті, щоб мало хто з вас зміг швидко помилятись та зміг тільки рости. У моєму Telegram-каналі ти знайдеш безкоштовне навчання з нуля до стабільного результату, робочі сигнали та стратегії, аналітика та підтримка спільноти. Але скоро канал стане платним. Заходь зараз, поки є доступ безкоштовний. То що ж, у тебе є лише два шляхи. Перший — це закрити це відео та повернутися до рутини і чекати, поки хтось вирішить твою долю. Другий — це зробити крок назустріч свободі вже сьогодні. Приєднуйся до мене в Телеграмі, і я проведу тебе від перших гривень до реальної фінансової свободи. Я пройшов цей шлях сам і знаю, як тобі важко. Але я в тебе вірю, твоє нове життя починається саме зараз.